Дозвольте, зараз я вам представлю доповідь. Доповідь на тему стримування пневмококу, фокус на вакцинацію. Одразу дозвольте, я доцент Бухановська Тетяна Миколаївна, доцент кафедри сімейної медицини та амбулаторно-поліклінічної допомоги, а також учений секретар Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика. І багато говорити про себе не буду, ви можете побачити все про мене на слайді, але починаючи з 2017 року я входжу до складу Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Основна мета моєї сьогоднішньої доповіді – ще раз нагадати про небезпеку пневмококових захворювань та розглянути можливості стримування пневмококової інфекції серед наших пацієнтів. Дозвольте нагадати, що пневмококова інфекція – це група інфекційних хвороб, яка саме і викликається пневмококом або, як його ще називають, стрептококус пневмонія. Ви бачите, які саме захворювання відносяться до цієї групи, але на першому місці стоїть саме розвиток позалікарняної пневмонії. Згідно з оцінками експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі реєструють більше півмільйона летальних випадків внаслідок саме пневмококових захворювань. І при цьому близько 50% з них саме серед дітей перших 5 років життя. Пневмококова інфекція може вражати різні системи організму. Виділяють інвазивну пневмококову інфекцію – це та інфекція, в патогенезі якої присутня бактеріємія, тобто проникнення бактерії в кров'яне русло. Це може викликати інфікування інших органів, таких, наприклад, як мозкова оболонка або суглоби тощо. В інших випадках безпосереднє поширення збудника з носоглотки може викликати такі захворювання, як розвиток, наприклад, гострого середнього отиту або гострого синуситу, які відносяться до неінвазивних пневмококових захворювань, тобто мають муконазальні прояви. До вразливих груп ризику інвазивної пневмококової інфекції відносяться в першу чергу це діти до 2 років життя, тому що саме ця група має вікові особливості функціонування імунної відповіді. І знаєте, що це стосується не лише з боку пневмококової інфекції, а також відноситься і щодо менінгококової інфекції, і до гемофільної палички, і інше. Далі з груп ризику це дорослі старші 55 років, тому що у них також є свої вікові особливості резистентності, до того ж у них є вже певні звички, наприклад, такі як куріння, які і дають про себе знати саме з віком. Також за наявності у пацієнтів імунодефіцитних станів, наприклад, на тлі аспленії, незалежно чи то вроджена, чи то посттравматична аспленія, на тлі супутньої ВІЛ-інфекції, злоякісних утворень, цукрового діабету, це також є фактори ризику, тому що саме такі пацієнти, вони частіше потрапляють до стаціонарних відділень і тим самим збільшується ризик розвитку у них госпітальної інфекції, а саме за рахунок частого приєднання бактеріальної інфекції у вигляді пневмококу. Також до групи ризику відносяться пацієнти з захворюваннями, пов'язаними зі зниженням мукоциліарного кліренсу, це і на тлі вродженої патології, наприклад, муковісцидозу, або ті пацієнти, які мають бронхіальну астму, хронічний бронхіт або ХОЗЛ. Взагалі потрібно зазначити, що пневмокок, він дуже часто колонізує носоглотку, і тому пацієнти з ліквореєю також становлять групу ризику. Ну і бачите, на цьому слайді ще зазначено алкоголь. Чому алкоголь? Тому що він дійсно, це вже достовірно підтверджено, що впливає на розвиток пневмококової пневмонії саме за рахунок впливу на мукоциліарний кліренс та місцеву резистентність. Що стосується немовлят, для немовлят факторами ризику пневмококової інфекції є відсутність грудного вигодовування і вплив тютюнового диму в приміщенні, тобто, так би мовити, пасивне куріння. ВІЛ-інфекція, серповидно-клітинна анемія, аспленія, хронічні захворювання нирок і перенесена раніше інфекція, наприклад, сезонного грипу, є фактором ризику для всіх без винятку вікових груп. Стрептококус пневмонія, сам збудник, є грампозитивним інкапсульованим диплококом. А серотипи пневмокока, вони визначаються на основі відмінності саме в полісахаридній капсулі цієї бактерії. За антигенною структурою полісахаридної капсули розрізняють понад 90 серотипів пневмококів, які поділяють на 46 серогруп. Усі вони є потенційно патогенними, але тяжкі інвазивні захворювання, такі як пневмонія, гнійний менінгіт, бактеріємію, а також гострий середній отит, спричиняють приблизно 20 з них. Ну і поширеність серотипів, що викликають захворювання, вона варіює залежно від часу і віку пацієнта, від клінічних проявів захворювання, тяжкості перебігу, навіть географічного регіону мешкання пацієнта і наявності стійкості до антибіотиків.
Це дані країн, де регулярно проводяться епідеміологічні дослідження. Що стосується саме нашої країни, то справжній тягар цих інфекцій він невідомий. Є невелика кількість досліджень, які свідчать про вузький серотиповий спектр серед дітей, які знаходяться у будинках дитини. Ну і цими дослідженнями було ідентифіковано 4 різних серотипи. Це 19F, на який припадає майже 55%, 6А, Б, на який припадає 22%, і 14 і 23 F типи, серотипи пневмококу, ну, на які разом також припадає майже 7%. У 5% носіїв пневмокока зустрічалось все ж таки поєднання відразу двох серотипів. Це 6АБ плюс 14 серотип, це 6АБ плюс 23 серотип. Носоглотка у 80% носіїв вона колонізована серотипами, що відповідальні за розвиток інвазивних пневмококових захворювань і входять до складу відомих конюгованих пневмококових вакцин. За даними результатів досліджень українських науковців, рівень назофарингеального носійства пневмокока у дітей віком від 6 місяців до 5 років становить більше 50%, і це істотно залежить від соціальної активності цих дітей. Активація і розмноження пневмококів вона відбувається в разі зміни умов колонізації, ну, наприклад, на тлі приєднання гострої респіраторної вірусної інфекції. Пневмокок у 20 випадків може викликати розвиток менінгіту, від 30 до 50% це саме пневмокок є причиною розвитку пневмонії і в половині випадків викликає саме розвиток гострого середнього отиту. Більшість захворювань пневмококових вона носить спорадичний характер, але все ж таки можливі спалахи пневмококової інфекції, вони хоча і рідко, але можуть зустрічатися саме в замкнутих колективах, таких як будинки для престарілих або дитячих стаціонарах, або дитячих будинках. На цьому слайді ми можемо побачити, наскільки змінюється поширеність пневмококових захворювань залежно саме від віку. Можна спостерігати, що найбільший тягар цих захворювань припадає на вікову групу першого року життя дітей та також серед дорослих після 50 років. Це повністю відповідає позиції НТГІ, яка підкреслює, що основним резервуаром збудника є саме діти перших 5 років життя, у яких і ризик виникнення інфекцій найвищий, ну а потім вже з віком він знижується внаслідок набуття природнього імунітету.
На даному слайді представлені статистичні показники захворюваності на пневмококовий менінгіт в Україні. Ви бачите, трошки відбувалося зниження кількості зареєстрованих хвороб, викликаних саме пневмококом у 2021 році. І це може бути пов'язано саме зі зниженням уваги до всіх інфекційних хвороб в цей період, окрім ковіду. А у 2022 року цей показник становив 4 випадки. Відповідно, позиції НТГІ такі невисокі показники поширеності, вони можуть свідчити про недосконалість статистичних даних. Разом з тим, діти залишаються найуразливішою когортою для пневмококового менінгіту, і слід зазначити, що кожен випадок такого захворювання він має страшні та пожиттєві наслідки у майже чверті перехворівших. При цьому довгострокові неврологічні наслідки у вигляді втрати слуху, психічних порушень, порушень рухової активності і судоми спостерігалися у кожної четвертої особи, яка видужала після перенесеного пневмококового менінгіту в дитинстві. Що відомо про збудники менінгіту? Ну, відповідно даних представленої діаграми, ми можемо побачити, що важливість пневмокока в етіологічній структурі менінгітів не тільки не змінилась, а навіть і зросла, порівнюючи з 90-ми роками минулого сторіччя, коли саме нейсерія менінгітіс займала лідуючу позицію в структурі захворюваності. Встановлено, що на сьогодні найвища частка смертності від менінгіту в усіх вікових групах пов'язана у 18% випадків саме з пневмококом. На нейсерію менінгітіс припадає майже 14%, а на клебсієлу пневмонія 12%. Чи можливо попередити розвиток пневмококової інфекції? Ну так, її можливо попередити саме завдяки вакцинації. Хоча дійсно поліпшення умов життя, наприклад, зменшення скупченості людей, краще повітря, так, тобто зниження забрудненості повітря в приміщенні, раціональне харчування, вони можуть впливати на ризик виникнення пневмококової хвороби і смертності, але вони є менш ефективними, ніж вакцини для профілактики. В нашій країні вакцинація проти пневмококу, на жаль, на сьогодні не входить до переліку щеплень, які покриваються за рахунок держави, але це прописано в діючому законодавстві, саме вакцинація проти пневмококової інфекції зазначено в третьому розділі, що стосується наказу саме щодо календаря профілактичних щеплень. Щепитися можливо в будь-якому віці, і давайте зараз поговоримо про захист від пневмококових захворювань більш детально.
Взагалі хочу нагадати, що на кінець жовтня 2024 року вже 167 країн світу мають пневмококову вакцинацію в своїх календарях щеплень своїх країн. І цей крок, він дає змогу знизити рівень захворюваності та безсимптомного носійства в усіх вікових групах саме унаслідок формування колективного імунітету. Незважаючи на введення вакцин в національні програми імунізації країн, смертність від інфекцій нижніх дихальних шляхів, вона знизилась в усьому світі, але не зникла зовсім. До цього часу ПКВ-13 була дуже поширеною вакциною, і на прикладі Сполучених Штатів Америки ми можемо побачити, що високе охоплення вакцинацією, воно запобігає майже 35 тисячам смертей на рік і зберігає близько 50 мільйонів доларів. Застосування цієї ж вакцини в Африці та на Близькому Сході з 2010 року зменшило загальну кількість випадків інвазивних пневмококових захворювань у дітей на 60%. І на діаграмі представлено дані по окремих країнах, тобто тенденції поширеності пневмококових захворювань залежно від віку після впровадження пневмококових вакцин до національних програм імунізації. Тобто ми бачимо, що дійсно зберігається тенденція до зниження показника захворюваності. Але ми говоримо про те, що пневмококові захворювання залишаються основною причиною смерті дітей і сьогодні. Чому так відбувається? Ну, тому що є тенденція до заміни невакцинальними серотипами пневмокока в структурі захворювань. Це добре продемонстровано на даних наших українських досліджень, коли при встановленні поширених серотипів пневмокока близько 25% в структурі було виявлено невакцинальних типів. Ще однією важливою причиною, яка призводить до захворюваності та смертності від пневмококових захворювань, є існування серотипу 3, який пов'язаний з високим інвазивним потенціалом, частотою ускладнень пневмонії і ризиком смертності. Так, у 2019 році серотип 3 був основною причиною інвазивних пневмококових захворювань у європейських дітей до 5 років. Він погано піддається профілактичному впливу вакцинації та має дуже потужну полісахаридну капсулу, і тому він зберігає свій інвазивний потенціал. Рекомендації з необхідності застосування пневмококових вакцин, вони надаються різними міжнародними організаціями, у тому числі і Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і CDC американськими, і іншими. Чим ми можемо користуватись для профілактики пневмококових захворювань? Перш за все, всі пневмококові вакцини, вони поділяються на кон'юговані і некон'юговані. Також вони відрізняються за кількістю серотипів, які включені до їх складу, і на слайді вказано кількість серотипів та які саме серотипи включено до складу кожної окремої вакцини.
Одразу хочу сказати, що частина з цих представлених на слайді вакцин, вона зареєстрована в Україні, а частина ні. На слайді представлено основні відмінності між пневмококовими полісахаридними вакцинами і пневмококовими кон'югованими вакцинами. Тут зараз представлено візуалізація основних відмінностей кон'югованої від некон'югованої вакцини. І, як ми вже говорили, існує дві категорії вакцин, і на сьогоднішній день в Україні зареєстровано три інактивовані полівалентні вакцини, кон'юговані з білком носієм, завдяки яким формується специфічний імунітет проти різних серологічних типів бактерій Streptococcus pneumoniae. Але в наявності поки ми маємо лише Синфлорікс та Превінар, які нам вже давно відомі. І зараз трошки хочу вам розказати про нову вакцину, вакцину Vaxneuvance, яка також зареєстрована в Україні, але ще її немає. Це 15-валентна кон'югована пневмококова вакцина, яка містить два додаткових серотипи 22F та 33F. Ну і показано дійсно для профілактики пневмококових захворювань, починаючи від 6 тижнів життя та дорослих. Ці два додаткових серотипи, згідно проведених досліджень в багатьох країнах, викликають до 17% інвазивних пневмококових захворювань у дітей у всьому світі. ПКВ-15 вона оцінювалась у чисельних клінічних дослідженнях з різними схемами застосування 3+1, 2+1 в порівнянні з 13-валентною вакциною. Ну і ви бачите, що дані цього дослідження, вони свідчать, що 15-валентна вакцина не поступається ПКВ-13 щодо 13 спільних серотипів і перевищує ПКВ-13 для двох унікальних серотипів 22F і 33F. Ті ж самі результати отримані і при дослідженні імуногенності, коли порівнювалась 15-валентна вакцина з ПКВ-13 у немовлят і дітей за схемою 2+1. Крім того, розуміючи наявність інших вакцин, було проведено також рандомізоване подвійне сліпе контрольоване дослідження для оцінки взаємозамінності цих вакцин. І було встановлено, що дійсно вони є взаємозамінними. І це дуже важливо, тому що ми з вами живемо в війні, є перебої з поставками вакцин. Також ми маємо дітей, які починали вакцинацію в інших країнах, потім поверталися в Україну або навпаки виїжджали. Ну, тому це є дуже актуально. Ці ж висновки представлені у відповідних рекомендаціях CDC, де також зазначено щодо ефективності саме 15-валентної вакцини. І в цих рекомендаціях зазначено, що імунна відповідь ПКВ-15 не поступається ПКВ-13 для всіх 13 спільних серотипів. Ну і також ще встановлена більш висока імуногенність проти третього серотипу саме у ПКВ-15, про який ми вже сьогодні з вами згадували. Наразі ряд країн йде по шляху саме збільшення кількості серотипів, які входять до складу вакцин. Тому на кінець жовтня 2024 року ви бачите рекомендовані наступні пневмококові вакцини – це ПКВ-15, ПКВ-20, ПКВ-21 та 23-валентна пневмококова полісахаридна вакцина. Ще раз хочу наприкінці нагадати, що, будь ласка, потрібно свій фокус вашої уваги звертати саме на профілактику, саме вакцинопрофілактику, і те, що стосується пневмококової профілактики, то це застосування саме кон'югованих пневмококових вакцин для дітей перших 5 років життя, тому що, ну, є певні особливості і в імунній системі, функціонування імунної системи у дітей саме цієї вікової категорії. Ну і це найуразливіша категорія вікова дітей, яка і становить групу ризику. Дякую за увагу.